Юна, свіжа, світла мрія прийшла до людини і попросила: «Втіль мене в життя». «Ще не час», – відповів чоловік, – «я занадто молодий». Через якийсь час мрія знову звернулась до нього. «Тепер ти дорослий. Втіль мене, будь ласка». «Ще не час», – похитав головою чоловік. «Треба спочатку міцно встати на ноги». «Ну що, пора?» – квапила його мрія, коли він вже міцно стояв на ногах. «Ще не час», – сказав чоловік. «Треба діточок підняти, а вже потім». «Може, зараз?» – запитала його мрія на весіллі його молодшої дочки. «Ні, ні, ні, ще не час», – похитав головою чоловік. «Стільки клопоту, діти, онуки, давай потім». «Добре, потім», – зітхнула мрія. І ось людина вийшла на пенсію і через якийсь час згадала про мрію. «Ей, мрія, ти де? По-моєму, прийшла пора». «Уже не час», – зітхнула стара, поблякла, втомлена мрія. «Уже не час». Не відганяйте від себе свою мрію. Сміливо і рішуче беріться за неї, бо потім може бути вже не час.